Танкович заходить у штрафний майданчик Танкович. Оршич, подача на дальню стійку, удар! 2-0. 2-0. Забиває Жуао Корея. Забиває достатньо легко. Знову не розібралися. Не змогли вийти з власної половини поля. Навіть не те, що з власної половини поля, з власного штрафного майданчика футболісти київського «Динамо». І заганяє м'яч воротаря у сітку воріт своїм ударом Жуао Корея. 3-0 за сумою двох поєдинків. 3-0. Ну, от подивіться, ніби вже відібрали м'яч. Бачите, відібрав зараз Шапаренко. Знову тут не вдалося. Оршич подає. І Корея, бачите, пробиває м'яч в ближній кут, не встиг накрити його Вівчаренко. За спину залетів м'яч, не фокусувався на ньому Вівчаренко. Вівчаренко грав на іншому футболісту, який заходив вже у ствір воріт. А от Корея достатньо легко залишили, і він